Настав момент в житті Миколи, коли він почав задумуватись над серйозним питанням.
Как прожить на свете без любви?
А тим часом в Оленкиному серці.
З того часу Микола та Олена роздумували.
Что же это такое?
Это чувство когда
Куди тепер іти нам, куди шлях направлять?
А як тривога, то до Бога.
В молитві схиляюсь на коліна в тиші, і тебе я благаю, о владико душі.
Ісусе, будь милосердний, вислухай мову тиху мою. А у Слові Божому є відповідь на їхні прохання.
Не покину я вас, не забуду, так Бог каже мені.
І мені.
До цього часу вони були знайомі, але тепер їхні погляди і почуття перемінилися, і в їхньому серці щось зародилося.
Співай, моє серце, мов пташка весела, що сонце безжурно вітає.
Співай, моє серце, співай, моє серце, зранку до ночі. Нарешті вони зрозуміли, що створені один для одного.
Я до тебе бажаю, як бджола до лілеї.
Лиш до тебе чудовий, пориваються очі.
І Микола прийняв рішення.
Хочу с тобой поговорить, мой хороший, самый лучший друг.
Такий, як є, до тебе йду.
Відповідь була такою.
Я за тобою сміливо йду.
І вони пообіцяли.
Я не залишу тебе, ніколи не покину тебе.
І ось результат.